Анна отримала роботу в офісі Вівторка, компанії, про яку ходили численні чутки. Це був сучасний бізнес-центр у самому центрі міста, зі скляними фасадами, через які проникало м'яке міське світло. Але з першого ж дня вона відчувала, що щось тут не так. У перший день на новій посаді Анна зауважила дещо дивне у своїй робочій зоні. Пусті столи в коридорах, здавалося, що ніхто давно не користувався ними, а старовинні портрети на стінах, зображені чорно-білими фотографіями незнайомих людей, мов ніби спостерігали за кожним її кроком. Колеги розповідали, що в офісі часом чути тихий шепіт, а в нічний час ліхтарі самі вимикаються. Одного разу, коли Анна затрималась пізно до роботи, вона почула, як віддалені голоси луною пробігли пустими коридорами. В її голові здійнявся холодок, чи це були лише галюцинації від втоми, чи щось інше прагло донести свій послання. На другий тиждень роботи Анна виявила папки зі старими документами, що лежали під невеликою шафою у підвалі офісу. Зненацька вона побачила абстрактні записи та загадкові символи, які здавались позначками для ритуалу. В одній з папок було навіть фото групи співробітників, зроблене багато років тому, де обличчя людей виглядали холодними і позбавленими емоцій. Згодом, коли вона поговорила з досвідченішим колегою, дізналась, що офіс Вівторка був відкритий ще в 70-х роках, але одразу ж з'явилися чутки про дивні зникнення працівників. Кажуть, у темних коридорах старої частини будівлі притаїлося щось, що змушувало людей зникати без сліду, залишаючи за собою лише шепіт і холодну порожнечу. Одного похмурого вечора Анна залишилась у офісі допізна, працюючи над важливим проектом. Офіс порожній, освітлення приглушене, і лише звук клавіатури та віддалений дзвін годинника порушують мовчання. Раптом в коридорі з'явилося дивне мерехтіння. Немов хтось проходив повз, але відлуння кроків не відповідало жодному знайомому співробітнику. Анна зібрала всю свою мужність і підійшла до дверей, з яких іржавим голосом дихали шепоти. Вона відчувала, як холодні руки страху стискають її серце. "Допоможіть", ледве чутно лунав голос, ніби з-під землі. Анна повільно відкрила двері і увійшла в темний коридор, де кожен крок лунав, як удар в тишу.
На стінах знову з'явилися старовинні портрети, але цього разу обличчя на них здавались зміненими, їхні очі виглядали порожніми, а губи розкривались у безмовних криках. Холод пронизував її тіло, коли вона відкрила двері в архів, де зберігалися документи і фотографії з перших днів Вівторка. У темряві приміщення світило тільки м'яке мерехтіння ліхтарика. Анна почала переглядати документи і на власні очі побачила фото, на яких були зображені працівники, що ніколи не повертаються додому. З кожною новою фотографією вона відчувала, як час стискається, мов би вона й сама була частиною цієї загадкової історії. Навколо лунали дивні звуки, стукіт, шепіт, наче хтось тихенько плакав у тінях. Анна зрозуміла, що офіс містить не лише людей, а й щось інше. Раптом на столі перед нею з'явилася стара записна книжка з написом, який вона не могла розгадати. Її сторінки були заповнені символами і короткими фразами, що здавались зашифрованими посланнями. Одне речення висіло над всіма думками: «Хто знайшов мене, лишайся назавжди». Після цього слова подивний звук пролунав зовні, ніби хто-то стукнув по склу вікна. Анна кинулася до нього, намагаючись відірватися від вражаючого відчуття, що за її спиною щось присутнє, і тут усе змінилося. Офісне світло раптово згасло, занурюючи її в глибоку темряву. Вона стояла, знервована і налякана, коли почувся звук відкритих дверей за спиною. Раптом перед нею з'явився силует, прозорий, невловимий, майже невидимий, але відчутний до кісток. Цей силует був колись працівником, який ніколи не залишив офіс, примарою минулого, заточеної долею прокляття. Його вигляд був хаотичним, розмиті контури, як у старих фотографіях, але очі горіли тусклим червоним світлом. Він простягнув руку, і холод пронизав Анну так, ніби вона торкнулася краю безодні. Анна відчула, як розум починає підводити її. Вона не могла дійсно розрізнити, де закінчувався офіс і починалася темрява за його межами. Кожен крок був як останній, а тіні навколо, як живі істоти, що шепотіли її ім'я. Вона бігла, не знаючи, куди, з переляканим серцем, що билося як шалене. Коридори офісу перетворились на лабіринт, де кожна двері вела або до невідомості, або назад до минулого. Її голос, наляканий і слабкий, лунав, мов відлуння страждання, коли вона кричала: «Хто ви? Що ви хочете від мене?»
Але відповіді не було. Тільки холодний сміх, що зливався з шумом вентиляції, і ось, коли Анна вже ледь трималась на ногах, вона відчула, як якась сила притягує її до старої, зачиненої кімнати. Двері тихо відчинились, і всередині вона побачила дивний ансамбль. Стіни були вкріплені символами, а в центрі – круг із свічок, на яких палахкотіло синє полум'я, на підлозі був намальований химерний візерунок, що нагадував древній ритуальний символ. Попри страх, Анна відчула, що повинна підійти ближче, наче керована невидимою силою. Вона простягнула руку до одного зі свічок, і як тільки її палець доторкнувся до вогника, кімната наповнилась леденящим голосом: «Ти мала змогу піти. Тепер ти належиш нам». У цей момент світло блискавично заповнило кімнату, і всі символи на стінах почали пульсувати холодним світлом. Анна відчула, як щось входить у її тіло, як її свідомість затоплюється образами з минулого. Її очі відкрилися настільки широко, ніби побачили справжнє обличчя прокляття Вівчторока. Вона зрозуміла, що офіс більше не просто місце роботи, а вхід у інший вимір, де минулі співробітники, що стали жертвами цього прокляття, чекають, аби долучити нову душу. Її крики лунали в порожніх коридорах, але ніхто не чув її. Холодна темрява поглинула її, а десь далеко лунає тихий сміх тих, хто залишився назавжди. Наступного ранку офіс Вівчторока відкрив свої двері, як звичайно. Колеги приходили на роботу, розмовляли про буденні справи. Проте, після вечора, ніхто не бачив Анни. Її стіл залишився пустим, а в одному з блокнотів з'явилась нова сторінка з написом «Тепер я ваша. Ти приєднався до нашої родини». Поки місто прокидається, ворота Вівчторока знову відчиняються, наче запрошуючи нових співробітників. Але кожен, хто заходить сюди, повинен пам'ятати: справжня робота починається тоді, коли світло згасає, і ти більше не можеш вирватися з обіймів темряви.